В обіймах ночі земля дрімає. О Боже, любий, яка краса! Яскраво місяць в висотах сяє, а небо чисте, немов роса. Про щось тихенько шепочуть зорі. Небо повне незримих див. Та що це сталося десь там, в просторі? Порушив тишину чудовий спів. Його почувши, земля здригнулась, на мить замерла від цих чудес. Пташки дерева від сну проснулись, земля приймає гостей з небес. Збулись нарешті слова пророчі, в людському тілі зійшла любов. Коли все спало в темряві ночі, на землю з неба Христос прийшов. Небесні хори його вітали, на цій планеті, де стільки зла, про мир небесний вони звіщали. Хвала Творцеві за все хвала.
Зірка падає додолу, іскриться променем ясним. Сьогодні свято в нашому домі, бо народився Божий син. Люблю Ісуса в Віфлеємі, як в бідних яслах лежить. Над ним високо у небі яскрава зіронька горить. Ісус дітей оберігай, я теж Ісусове дитя. В моєму серденьку палає його народження зоря. Яскрава зіра, яскрава зірочка на небі горить, горить та не згас, та не згаса. А, а дітвори веселий щебіт, дзвінкий, прозорий, як роса. По неї лине в цю хвилину, в нім слава Господу Христу, що народився як людина в цю ніч е, воістину святу. Горить зоря на Спасителя, вона нагадує всім, що народився сам Спаситель і смерть любов'ю переміг.
Херувими прилетіли, як пташата з неба, і співали всім дитятку весело, як треба. Слава тобі, о Ісусе, Христе Боже, слава! Так співали херувими всю нічку до рання. Голосили, що на світі сталася новина. Діва в яслах десь на сіні породила сина. Дитя Боже, всіх владику, скоро Вітаймо, біжім, браття, до вертепу, поклін йому даймо.
Нині небо освітилось, Боже воїнство з'явилось, щоб звістити чудо Боже, щоб раділи всі, хто може, щоб співали, слава Богу, ти забудь свою тривогу, мир, любов, благословіння, всім звіщаємо спасіння.
Співає небо чудову пісню про добро та мир землі. Хай буде слава Бога вище, лунають з неба слова святі.
Діва Марія родила хлоп'ятко, Богом обіцяне дивне малятко. В яслах на сіні воно спочиває, військо небесне про славу звіщає. Людям несе воно щастя і долю, нищить кайдани, гріховну неволю. Мир на землі хоче всім дарувати, в Богу людину із небом з'єднати.
У Вифлеємі в стані на сіні Христос родився нам на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі, Богу святому, спокій на землі, роду людському.
Чудова ознака, знайдете ви яслах, а в яслах маленьке дитя. Це знак неспроста, а щоб навіть бідненькі могли поклонитись серденькам.
Не цурайтеся цього чуда, Бог на землю прийшов до вас, в ньому радість, повірте, люди, бо ім'я в нього вічний спас.
Радуйтеся усі люди, радість з неба буде, весела нам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела нам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Він прийшов до нас високо син, щоби міг нас усіх спасти. Весела нам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела нам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія.
Жахлива звістка рознеслась усюди про нелюдський іродів план. Дітей маленьких вбивати буде оцей жорстокий і злий тиран. Над древнім містом гроза нависла, на руки взявши дітей своїх, скорботні мами втікали з міста, а сльози ллялись по щоках їх.
Відчай, страждання і страшні муки, серця розбиті стискались в мам. Вони здійняли до неба руки, в сльозах кричали: не дам, не дам, за що кровинку мою вбиваєш? Я ж більше себе її люблю. Невже ти діток своїх не маєш? Поглянь на сльози, які я ллю. Скажи, що злого воно зробило? За нього вмерти хотіла б я. Воно невинне, жить хотіло. Невже камінна душа твоя?
Цих слів не чули, на жаль, солдати, людське їм горе було чужим. Вони вже звикли когось вбивати, сльози інших байдужі їм. А десь в Єгипті свята Марія схилилась тихо до Божих ніг. До свого сина вона радіє, що Бог від смерті його зберіг.
Я так щаслива, це справді чудо, Господню милість я бачу знов, тому я хочу звістити всюди його безмірну святу любов. Хай вічно слово йому лунає, він сина мого від смерті спас. Йому подібних ніде немає, таким він добрий і любить нас.
Коли дивлюся на ці події, міцніє віра моя й любов, а в грудях серце моє радіє, це ж до мене Христос прийшов. Лишив простори і славу неба, на хрест піднявся, щоб там вмирать. Тепер повірить йому лиш треба, і дар спасіння його прийнять. Нехай в це славне різдвяне свято, забувши зло і лишивши гріх, прийде до Бога людей багато, бо Він сьогодні спасає всіх. Христос родився, нехай лунає хвала й подяка йому від нас, нехай вся вселенна йому співає у цей чудовий різдвяний час.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився, ангели співають, слава Богу славляють, як Марії рожденого смиренно благаймо, як Марії рожденого смиренно благаймо, просимо тя, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй літа щасливі нашій ненці Україні. Христос народився!
Славімо Його! Браті і сестри, подякуємо нашим діткам, які прийшли. Благословляє їх, милує, дає їм любов свою, щоб вони росли во славу Божу і на славу нашої України. Христос народився!
Славімо Його!